Вітаю на YouTube-каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Суддівська епопея продовжується після того, як на хабарі був взятий голова Верховного суду Князєв. От сьогодні зранку суддя збиває на блокпосту, суддя Макарівського, голова Макарівського районного суду збиває на блокпосту нацгвардійця, а в цей же день сьогодні ж обирається новий голова Верховного суду. З-поміж 148 присутніх він отримує 108 за свою кандидатуру. Ну, ті, хто займається безпосередньо судами, говорять про те, що це кінець Верховного суду, тому що пан, якого було обрано, прізвище його Кравченко, звати його Станіслав, він класичний суддівський функціонер, розпочинав свою діяльність в Чернігівській області, потім потрапляє до Києва в апеляційний суд. І, власне, все, що про нього відомо, це порушення доброчесності і різноманітні такі корупційного плану заяви, коли він там агітував себе за себе, за свою кандидатуру на голову Верховного суду, він пообіцяв суддям зарплати в 300-400 тисяч гривень і плюс добиватись те, що положено по закону для суддів квартир. Ну, в принципі, по закону положено і можна й добиватись, але позиція попередніх голів Верховного суду була такою, що маєш в 300 тисяч, 400 тисяч заробітну плату, ну йди собі придбай ту квартиру. Питання ж, ми розуміємо, не в квартирі. Питання хабарів, які отримав Князєв і яке б зараз почало розслідуватись, очевидно, навіть не найбільший хабар, який може і міг отримати суддя Верховного суду. Питання навіть тут полягає не в тому, яке прізвище прийшло. В принципі, за великим рахунком із 148 там присутніх, очевидно, в кого б ми не ткнули, ми б зараз би побачили там якісь різні шлейфи по неправильному декларуванню, або навіть не неправильному, а незрозуміло, звідки кошти брались би в тих декларуваннях, якісь шлейфи по прийнятим рішенням, ну, врешті-решт, це судді. То питання в тому, що цю структуру реформувати, реорганізувати не можна, тому що від перестановки доданків сума не змінюється. І от зараз, під час війни, якщо влада не прийме рішення, адекватне рішення, розпустити всі суди і провести реформу, завести туди людей, які не розуміють, що таке корупція, які не знають, що таке Яким чином можна взагалі приймати рішення незаконні. От скільки ви в цю бочку, корумповану бочку, не кидали б свіжих огірків, вони все одно ставатимуть солоні. Тому, в принципі, за великим рахунком байдуже, що Верховний суд швиденько підсуетився і з себе видушив людину, яка буде влаштовувати усіх, посадив її на цю посаду, далі в судовій системі не зміниться нічого. І от якщо ми під час війни не змінимо судову систему, незрозуміло, навіщо взагалі ця інституція існуватиме. Тому що потім, після перемоги, коли війна закінчиться і потрібно буде відбудовувати країну, саме ця інституція і саме судова гілка влади повинна стати гарантією нашого розвитку, нашої відбудови і руху до якогось адекватного життя. Бо якщо ми в судовій системі не наводимо порядок, розраховувати на те, що ми будуватимемо нову країну, не варто.